Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео можна достатньо називати іспанським соромом. Я довго думав над тим, чи загалом потрібно підіймати цю тему, але враховуючи, що одна з народних депутаток від провладної фракції «Слуга народу», вона абсолютно не реагує на достатньо обґрунтовані коментарі під її дописами щодо головнокомандувача Збройних сил України, військового керівництва, я вирішив все ж таки пояснити вам, що відбувається в контексті відповідної особи і чому це абсолютно жахлива історія, так, в умовах війни Росії проти України, коли якась нардепка розповсюджує або неправдиву інформацію щодо головнокомандувача Збройних сил України та військового керівництва, або виступає з якимись такими абсурдними ідеями, які потім підхоплює російська пропаганда і, вибачте, над цим починає знову ж таки сміятися. Як ви зрозуміли, мова буде йти про нардепку Мар'яну Безуглу, яка, ну, в такому негативному загалом контексті вразила всіх своїми дописами в контексті головнокомандувача Збройних сил України і військового керівництва. Розпочалось це на початку тижня, коли Мар'яна Безугла звинуватила головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного у співпраці з Ківаловим, зазначивши про те, що Ківалов є, знову ж таки, зрадник, а Валерій Залужний пише у нього дисертацію. Як от таке може бути, що він в такого зрадника Ківалова пише дисертацію? Усі притомні люди одразу розбили неправдиву інформацію Мар'яни Безуглої, зазначивши про те, що Валерій Залужний не пише дисертації у Ківалова, він її писав в абсолютно іншому університеті. Просто в Одеській юридичній академії він захищає відповідну роботу. Якщо ми подивимось на склад вченої ради, де має бути відповідний захист, там прізвище Ківалова абсолютно не було. Але Мар'яну Безуглу ці коментарі абсолютно не обходили. Писав, ну й писав з Ківаловим, за думкою Мар'яни Безуглої. Знову ж таки підкреслюю, нардепка поширила абсолютно неправдиву інформацію. По суті, вона би мала б видалити цей пост або принести вибачення перед Валерієм Залужним за це. На цьому вона, звичайно ж, не зупинилась, і вона продовжувала продукувати абсолютно такі безглузді пости. І один з таких постів, я його зараз процитую, те, що написала Безугла.
Відправляю звернення на Міністерство оборони України, головокомандувач Зе Ес У з проханням приділити увагу. Потрібен сухий закон серед військового керівництва в умовах воєнного стану. Без зміни культури ми не подолаємо совок. Мова йде саме не лише про формальну заборону, а зміну ставлення, зокрема особистим прикладом від найвищого керівництва до тактичного рівня. Я загалом не хотів тут запитувати Безуглу, звідки вона загалом знає про факти там розпиття спиртних напоїв в військовому керівництві. Я хочу прокоментувати тут наступне, що одразу після того, як це опублікувала Безугла, цю інформацію підхопила російська пропагандистка Ольга Скабєєва з текстом: «Нардеп України Безуглая просит Минобороны избавить В С У от бухающих командиров». От що написала Ольга Скабєєва, підхопивши пост Мар'яни Безуглої. Ну і відповідний такий маразм Безугла писала протягом цього тижня. Чому мене це абсолютно розізлило? Тут є ряд об'єктивних причин. Перша причина, вона виходить з того, що станом на зараз в Україні відбувається війна. Росія, вона продовжує вбивати українських військових, українських громадян, вона продовжує здійснювати обстріл цивільної, військової інфраструктури. І що робить Мар'яна Безугла, яка належить до провладної партії? Вона починає робити срачі в соціальних мережах навколо головокомандувача Збройних сил України. І тут є теж причина, чому вона так активізувалась. Тому що, я так розумію, діючу владу дуже засмутила об'єктивна стаття Валерія Залужного виданню The Economist. Тому вони почали здійснювати таку відповідну атаку проти головокомандувача Збройних сил України. Тобто це перша причина, чому я загалом змушений на це реагувати. В умовах війни Безугла пише такі абсолютно речі. Друга причина, я її вже процитував вище. Це те, що відповідний пост один Мар'яни Безуглої перехопила російська пропаганда, зазначивши про те, що Безугла просить Міноборони позбавити Збройні сили України від бухаючих командирів. Вони це розтрубили по всіх російських помийках і, відповідно, трубили про те, що, виявляється, там в Збройних силах України є люди, які там зловживають спиртними напоями. Тобто в даному випадку Мар'яна Безугла тут повністю відпрацювала під лекали Росії.
Третя причина. Вона виходить з того, що ми можемо уявити собі та ситуацію, так, за якою слід за Мар'яною Безуглою ще якась особа, нардеп, почне писати таку гидоту про головокомандувача Збройних сил України. Уявляєте, щоб там сотня депутатів чи більше таке почали писати. До чого це загалом може призвести? Це може призвести до величезної дестабілізації в Україні. Якщо Мар'яна Безугла це не розуміє, то тут дві причини. Або, як всі жартують, якась там проблема з здоров'ям, я не буду ображати зараз тут нардепку Безуглу в цьому плані, бо я не маю підтвердження. Знову ж таки, говорю те, що фіксують там в соціальних мережах різні блогери, так, і ті, хто також це коментували. Або, і тут я бачу більшу таку причину, це те, що вона робить це свідомо на чиєсь замовлення. Яке замовлення? Ну, тут знову ж таки можна достатньо активно роздумувати. Напевно, на замовлення тих, кого дуже засмутила стаття Залужного в Економіст. Тобто ви маєте розуміти, що якщо кожен народний депутат так, от розпочне таке писати про головнокомандувача Збройних сил, то, відповідно, це буде надзвичайно жахливо використовуватися російською стороною, і це призведе до надзвичайно негативних ситуацій в нашій державі. Ось такі три причини, чому, в принципі, це неправильно, коли Мар'яна Безугла пише такі речі. Тому, підсумовуючи це відео, в контексті інформації, яку я визначив, хочу звернути увагу правоохоронних органів на те, що робить Мар'яна Безугла, що вона займається дискредитацією головнокомандувача Збройних сил України і військового керівництва, і, відповідно, має проводитись перевірка, з якою ціллю Мар'яна Безугла це робить. Те, що вона народна депутатка, те, що вона знаходиться в комітеті з нацбезпеки, як вона там знаходиться, я взагалі не розумію. Це не дозволяє їй, вибачте, відкривати свого рота в бік головнокомандувача Зе Ес У і військового керівництва. І останнє, вже точно в цьому відео я хочу звернутися так до представників діючої влади, до представників монобільшості, зокрема до Давіда Арахамія, до Руслана Стефанчука, до Олександра Корнієнка, до Олени Шуляк, до представників Офісу президента, до Андрія Єрмака і до Володимира Зеленського.
Вам загалом подобається така ситуація, коли ваша нардепка пише такі пости в бік головнокомандувача Збройних сил України? І чому ви до сих пір не відреагували на ці ганебні пости Безуглої? Чому ви не прийняли жодних мір по відношенню до цієї особи? Завтра вона напише в себе в Фейсбуці про те, що Україна – це неіснуюча держава, це понесуть російські пабліки. І це знов ж таки буде фактор дестабілізації в цій країні. Чому жоден депутат від «Слуг народу», жодна посадова особа від діючої влади не прокоментувала ці обставини, те, що робить Безугла? Я ось це не можу зрозуміти. Чого ви очікуєте і чому ви до неї не прийняли якісь міри? Тому очікуємо, що вона врешті-решт припинить цим займатися. Але я вважаю, що цьому може покласти край правоохоронна система, так, при бажанні. І вона має надати правову оцінку діяльності Безуглої. Я дуже надіюся, що вона послухає це відео, так, і відповідно припинить робити ці жахливі речі. Тому що ми знову таке відчуття живемо в якомусь зазеркалі. В Сполучених Штатах Америки іде активна дискусія про те, які кошти давати Україні на озброєння, на фінансову допомогу, так? І там ідуть значні переконання, що кошти нам потрібно давати. Тому що якщо ми програємо війну, то Путін піде далі. А в Україні Мар'яна Безугла пише дискредитаційні пости в бік головнокомандувача Збройних сил і в бік військового керівництва. Вибачте, це якийсь сюр і це реально іспанський сором. Ось такий короткий мій висновок. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!